Доброго ранку, малята! Відгадайте, хто завітав до нас сьогодні? І від баби він утік, і від діда він утік. Котиться, немов клубок, цей ж рум'яний. Так, колобок. А якого кольору колобок? Так, жовтого. А якої форми? Правильно, круглої форми. Ви всі вже добре знаєте цю казочку. Давайте згадаємо, від кого втік колобок? Від дідуся і бабусі. А кого він зустрів? Так, зайчика, вовка, ведмедя, хитру лисичку. Малята, а давайте намалюємо, як колобок котиться по доріжці. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. І від баби він утік, і від діда він утік. Круглий він, немов клубок, наш веселий колобок. Дітки, а тепер повторюйте за мною. І від баби він утік, і від діда він утік. Круглий він, немов клубок, наш веселий колобок. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу з намальованою доріжкою, фарба гуашева жовтого кольору, склянка з водичкою, пензлик та серветка. Беремо пензлик правильно, трьома пальчиками, помалюємо спочатку у повітрі, виконуємо колові рухи. Помалюємо спочатку ось так, без фарби. А тепер починаємо малювати фарбою. Набираємо обережно фарбу. Якого кольору фарба? Так, жовтого. І починаємо малювати ось таке кільце. А тепер треба його розфарбувати.
Ось такий гарний колобок у мене вийшов. Колобок котиться по доріжці. Я впевнена, що і у вас вийшли теж гарні малюнки. Колобок і я будемо чекати на ваші роботи. До побачення, малята, та до нових зустрічей!